Хтось сказав, що час великих євангельських кампаній пройшов. І ми, коли зустрічаємося на стадіоні, то ми розділені на дві половини. Одна половина рахує себе надто святими християнами. Інша, можливо, вперше прийшли на це місце послухати Євангелію. Я вам скажу, шановні, що ми усі грішні. На цьому місці ми всі грішні. Але є християни, які є прощені, омиті кров'ю Ісуса, оправдані і через віру святі. А є ще ті, які мають прийняти це історичне рішення у сьогоднішній вечір. І коли ми сидимо на наших лавочках, ми трошки всередині розділені. Пам'ятаю, вперше в історії в житті моєму мені прийшлося 30 років тому назад прилетіти в Аргентину. Як брат Вальдемар говорив, що був такий момент, коли наші українці виїжджали з України. З Західної України 2 мільйони в Аргентину, Парагвай, Уругвай, Бразилію, Австралію, Канаду. А потім вже почалися передвоєнні й воєнні часи. Перший раз я стояв на платформі, коли проповідував відомий євангелист в Аргентині Карлос Анакондія. Там було 20 тисяч людей. Але атмосфера була така, що сьогодні вам розказати я не можу. Там здавалося, що був вулик. Все кипіло, все гуділо, все шуміло. І рядом сидів сусід, який молився: Боже, благослови мого сусіда, що він сьогодні знайшов спасіння. Господи, спаси мого сусіда. Мене взяли за руку перед проповіддю і повели під платформу. І я під величезною платформою побачив декілька сотень жінок, які стояли 24 години на колінах і молилися, що Бог благословив проповідника. Шановні, сьогодні у проповідників нелегка місія. Ми маємо працювати в унісон, всі разом. Один сіє, інший пожинає.
Сіяли сльозами батьки, діди, праотці наші. Ми пожинаємо. Тому то хотів би я сьогодні всім сказати, друзі, прийшов час для великих євангелізацій. За 30 років піднялося молоде покоління. Виросла нова генерація. Хлопці і дівчата по 4 години проводять в день з інтернетом. А 30 років тому назад на цьому стадіоні місця не було. Тому то я закликаю всіх, повернемося до тих істоків, і люди потягнуться до Бога. Нам треба проповідувати Євангелію. Нам треба звіщати, нам треба говорити, що Господь наближається і прихід Його скоро. Одного разу один проповідник проповідував у церкві, а потім він вийшов і почав говорити з молодими людьми. І каже до одного хлопця: а ти вже покаявся в своїх гріхах? Та ви що, проповіднику? Ви з такої старої Біблії проповідували. А я молодий, інтелігентний, я досвідчений, я не вірю в цю Біблію, що ця стара Біблія може творити такі чудеса, щоб спасати людей. А тоді було дуже гаряче. І проповідник каже до нього: скажи, молодий хлопче, а сонце старе чи молоде? А вже ж, старе, відповів юнак. Проповідник каже, я ніколи не чув, що люди говорять, нам дуже холодно, тому що сонце старе. Сонце старе, але гріє. Біблія стара, але змучені серця зігріває. Розбиті душі лікує, розбиті сім'ї зціляє, параліч знімає, сліпоту забирає. Люди починають ходити, жити, служити, Бога славити, коли приходить Біблія, коли приходить Христос, коли приходить благословіння. І я хотів би на цьому місці зняти взуття своє, бо я знаю, що місце святе, на цьому місці Господь, на цьому місці Дух Божий, Він приготував для тебе хітон на спасіння. Він є Альфа і Омега, Він перший і останній, Він початок і кінець. Я недавно був на Патмосі. Я стояв на колінах і читав відкриття від початку до кінця.
І прочитав я такі слова там. І ангела, якого я бачив, стояв одною ногою на суші, а іншою ногою на морі. І він підняв руку свою і клявся живущим по віки віків, що часу більше не буде. Шановні мої, дяка Богу за край, який Бог нам дав, за волю, яку небо послало, за хліб щоденний, за благодать свою, за Дух Святий. Розкажіть людям про Ісуса. Ось що записано в книзі від Луки. И, наблюдая за ним, подослали лукавых людей, которые, притворившись благочестивыми, уловили бы его в каком-либо слове, чтобы предать его начальству и власти правителя. И они спросили его: «Учитель, мы знаем, что ты правдиво говоришь и учишь, и не смотришь на лицо, но истинно пути Божии учишь. Позволительно ли нам давать подать кесарю или нет?» Он же, уразумев лукавство их, сказал им: «Что вы меня искушаете? Покажите мне динарий, чье на нем изображение и надпись?» Они отвечали: «Кесаревы». Он сказал им: «Итак, отдайте кесарево кесарю, а Божие Богу». Шановні мої, це був дуже історичний і екзотичний момент. Ви знаєте, що в історії Христа і його діяльності були різні випадки. Там спокушували, там хотіли скинути, там не довіряли, там поносили, там не вірили, там хотіли побити, там втікали. І був такий один дуже цікавий момент, коли прийшли до нього і сказали: «Господи, ми знаємо, що ти правдиво вчиш. Але ми хочемо задати тобі запитання». І в той момент воно було таке накалене, воно було таке серйозне. Сьогодні ми розуміємо життя на українських теренах. Ми розуміємо, яка є зарплата, які пенсії. Ми розуміємо, як сьогодні будуються інфраструктури по законній лінії влади. Ми все розуміємо. Але сьогодні я хотів би звернути увагу всіх нас, християн, на дуже цікавий момент зі сторінок Біблії. Господи, прийшли садукеї, фарисеї, книжники, наряду з народом, з воїнами, які стояли в червоних шоломах, в червоних ризах, з мечами, списами в руках. Скажи нам, учителю, чи нам необхідно платити податки?
Якби Ісус відповів їм і сказав, податки платити не потрібно, тому що ви, єврейського народу, маєте волю. Прийшли римляни, вас захватили і просять, і требують, щоб ви платили налоги. То тоді ці воїни, які там стояли, готові були заарештувати Христа, тому що він йшов проти структури влади. Якщо б він сказав би, отак, треба платити податки, тому що ми живемо в цій країні, де римляни нам закони установили, то тоді би люди його зненавиділи і сказали, учителю, ми й так сьогодні під ковпаком, ми такі налоги платимо, нам так нелегко жити, кінці з кінцями зв'язувати, зарплату отримати і їм платити, а вони банкети мають. І Христа поставили посередині. Що ж ти скажеш? Яку ти даси відповідь? Скажеш направо, будеш битий, і будеш з лівої сторони битий. Ісус відповідає дуже розумно. Він запитався у всіх присутніх, тому що він не носив гаманця з грошами. І каже, скажіть, чи є у вас у когось динарій, копійка? Так, подайте мені, будь ласка. І коли йому подали, він взяв в свою руку цей динарій, він запитався у всіх, скажіть, будь ласка, чи ви бачите копійку в моїх руках? Динарій. І всі закричали, так, ми бачимо. Христос запитався, а що ж ви там побачили? Яку надпись? Який образ на копійці, на динарії? І всі закричали, на копійці є образ кесаря, царя в той час на тому місці. І тоді Христос сказав їм такі слова. Якщо тут є надпись і образ кесаря, то те, що належить кесарю, віддайте для кесаря. І здавалося, кінець. Відповідь. Віддайте кесарю. Але люди чекали іншої відповіді. Вони не були задоволені однозначною відповіддю Христа. Вони багатократної відповіді, гранної шукали від нього і чекали. І тоді він каже, продовжуючи, а те, що належить Богу, віддайте Богу. Боже, віддайте Богу. І всі зупинилися. І для нас сьогодні велика дилема. Як зрозуміти відповідь Христа? Те, що належить кесарю, віддайте для кесаря. А те, що належить Богу, віддайте для Господа. І ось тут ми з вами йдемо в подорож. А що ж було на динарію? Образ людини кесаря. А Боже віддайте Богу. Про що це нам говорить?
І ми читаємо в перших книгах буття. І Господь створив людину за образом і подобою Божою. І ось тут прийшло розділення. Те, що від монети, від кошелька, від влади, від налогів віддайте. Але те, що Богу належить, віддайте Богу. А що Богу належить? Бог створив нас за своєю істотою, за своїм образом. Він створив людину як Господь. І Він сказав, ви себе, те, що належить мені, віддайте. І ось тут прийшов секрет. І я хотів би трішки розказати історію, що за всі роки Господь шукав людину, заступників, пророків, пророчиць, мужів і жінок Божих, щоб допомогти людині. Його місія була спасти людину. Но не допомагали Тора, закони, 10 заповідей. Не один раз були побиті, відкинуті, зневажені. І людство завжди було в тупіках. Хто допоможе? І одного разу на серце Давиду прийшла думка храм побудувати Господу. Але не зміг це зробити. Ангел Божий не дозволив. Пророк Божий зупинив. Сказав, не зробиш ти це, Давиде. Твій син Соломон, який буде після тебе, він побудує храм. І ви знаєте, що храм почався будуватися. Ми тільки нещодавно були в Єрусалимі. Уже декілька разів мали там зустрічі. Мали можливість в Кнесеті ізраїльському мати зустріч із багатьма лідерами. Ми бували там, де є стіна плачу. І ми знаємо, що зараз велика боротьба точиться навколо тієї землі. І ми знаємо, що сьогодні епоха повертається до єврейського народу. Але поки є шанс і час для язичників спастися, немає кращої місії. Отже, Соломон будує храм. І ми читаємо в Біблії, сьогодні по комп'ютеру ми можемо легенько підрахувати, що ж там було вложено в цей храм, який будував Соломон. І ми читаємо, що зложилися і всі віддали, і Давид, і його родина, і вельможі, і князі, і керівники всіх рангів, ці кошти на будівництво храму. В той час храм будувався не один рік. Ми бували на будівництвах, ми знаємо, що означає одній тисячі людей побудувати щось в місті. Це величезний можна побудувати супермаркет.
якусь велику лікарню. Можна всю дорогу навколо міста збудувати за один рік 1 тисячою людей. А в Біблії ми читаємо, що храм будували 180 тисяч мужчин. І день, і вночі. 180 тисяч не один рік, не 2 роки, а цілих 7 років будували храм Божий. Мало того, підраховано, що в той час вони вложили в цей храм понад 5 мільярдів доларів в еквіваленті того часу і теперішнього. Що означає 5 мільярдів 3000 років тому? Я одного разу був в Америці на одному зібранні, і один із пасторів каже: я шукав монету натуральну 1800 року, яка була випущена в Америці. Я не знайшов її в банку американському і на маркеті чорному. Я поїхав до Сибірі і там на чорному ринку знайшов монету 18 століття. І він тримав в своїх руках 5 американських центів. І запитався, чи ви знаєте, шановні, що можна було купити за 5 центів в 18 столітті на американській землі? За 5 центів можна було купити велике поле, маленький домик, декілька корів або гарну лошадку. А що зараз можна купити за 5 центів? Коробку спічок не купиш. Подивіться, за 200 років яка інфляція. А як ви візьмете 3000 років тому, до чого я веду, що 5 мільярдів доларів, яка була ціна заплачена за храм Єрусалимський Соломонов, то сьогодні в еквіваленті було 500 мільярдів. Це декілька фінансових річних бюджетів країни. 500 мільярдів. Але знаєте, де була серцевина, ізюмінка того моменту? Не в тому, що було там 120 колон, які потім транслювалося, як 120 чоловіків і жінок зібралися в горниці в Єрусалимі, там, де не було доступу до жінок, а в святе святих заходили мужчини, і то, коли жребій кидали. А тут жінки й чоловіки. Старий завіт відійшов, новий прийшов. Не в тому, що там були блюдечка, і ангели торкалися крил один одного, не могли дивитися в вічі один одному, а дивилися через блюдечко, і очі ангелів дивилися туди, а там була кров. Тому що поза станом, поза храмом молилися тисячі мужчин за те, що прийшло прощення за гріхи свої.
Але весь секрет заключався благословіння в тому, що раб Божий Соломон підняв свої руки до неба і почав молитися: Боже, якщо так трапиться, що твій народ відступить від тебе, забуде заповіді вішати на шию свою, зречеться слова Твого, і за це вони будуть в полоні, і вони в далекій землі прийдуть в себе, і там будуть молитися до тебе, дивлячись в сторону храму, який я побудував в честь Твого імені. То ти, Боже, почуй молитву цю. Ви знаєте, що трапилося, коли Даниїл молився і двері відкривав проти Єрусалиму. Ви знаєте, що Єрусалимський храм була святиня. Вона є святиня сьогодні для того народу. Іде велика боротьба за цей храм. Але ви знаєте історію, що цей храм був зруйнований останнім римським воєначальником Титом. І більше того храму там немає. Ми не одного разу підходили до тої стіни, де плачуть євреї. З лівої сторони мужчини, жінки, діти. Боже, коли повернеться храм на святу землю? Але храм більше не будується там. І апостол Павло пише в посланні до Коринтян: чи ж ви не знаєте, що вам не треба шукати Єрусалим? Вам не треба їхати, тому що його там немає. Чи ж ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас? Чи ж ви не знаєте, що ви не свої, ви куплені дорогою ціною? Чи ж ви не знаєте, що за вас було заплачено не 5 американських мільярдів доларів, не 500 мільярдів, більше ціни немає. За вас була заплачена ціна Сина Божого Ісуса Христа, який залишив небо, зійшов на землю, помер за гріхи наші, воскрес третій день по Писанню, піднявся в небеса, Духа Святого дав тіла наші, і ми не свої, ми Божі. Ось де була відповідь Христа. Кесареве віддайте для кесаря, а Боже віддайте Богу. А що ж таке Боже, Господи? А Боже – це я.
По іміджу Божому. Це я на Бога похожий. Це ти на Христа похожа. І він каже, те, що належить для кесаря, віддайте кесарю. А те, що належить Богу, віддайте Богу. Що належить Богу? Ми належимо Богу. Тому то сьогодні я хотів би у цей передвечірній час дуже серйозно сказати в декілька хвилинках до тата й мами. Ми читаємо Біблію і говоримо, 10% Богу належать. Хто-то каже, так гроші треба дати. Пожертвування в церкву, і це правильно. Я недавно порахував, що якщо ми десятину нашого часу віддамо для сім'ї, для дітей, для Біблії, для молитви, у нас буде величезний здвиг, рух в духовному житті. Ми забули віддати десятину Богу часу нашого. А Христос каже, що мені належить, віддайте. О, якби сьогодні тато з мамою сіли своїми дітками і читали їм Біблію і відірвали їх від інтернету. О, якби сьогодні молода дівчина да не заглядала на нічні клуби, а пам'ятала, що я храм Божий. Прийшов сьогодні час, що я шукаю для своєї дочки спідницю, знайти не можу. Всі магазини продають ось такі, ти її туди, а воно звідси туди. Не знаєш, що робити. Дівчина молода, купляй матеріал і ший гарну спідницю. Хлопці дорогенькі, не заглядайте в грязні сайти інтернету. Сьогодні доказано медиками цілого світу, що якщо хлопець або дівчина дивиться грязні сайти інтернету, особливо порнографію, 3 роки бере на те, щоб звільнити розум від того. Шановні хлопці і дівчата, Бог обіцяв вилити останній пізній дощ на церкву. Ви належите не грязним сайтам, належите не горілці, не нічним клубам, не наркотикам, не грязній мові, не грязним пісням. Ви належите Богу, тому що ви створені за образом Бога. Віддайте, Боже, те, що Богу належить. Амінь. Алілуя!
Прийшли до нього і запитуються, що нам робити, чи нам подать платити? О, віддайте те, що треба для кесаря, але моє віддайте мені. Нам хочеться, щоб вона повернулася. Коли повернеться перша любов, прийдуть Божі чудеса, прийде Божа благодать. Полюбити не гріх, а грішників. Полюбити спасіння людини. Тому що спасіння не в кінці тунеля, не в кінці життя, а спасіння йде рядом, паралельно, один крок і ти там. Я був на одній євангелізації з одним євангелистом. І коли він проповідував, під час його проповіді багато людей прийшло допереду, щоб молитися, щоб Бог простив. І коли всі сказали амінь, після його проповіді і після його молитви, молодий хлопець, якому було 18, падає замертво на землю. Там були лікарі, які поспіли, поміряли пульс його серце, серце зупинилося. Він помер. На серці було неспокійно євангелисту. Боже, чому ж так трапилося, що молодий хлопець помер на моєму євангельському зібранні? І Дух Святий проговорив до нього: не плач. Цей молодий хлопець пересік лінію або стрічку вічності і попав в небеса за 5 секунд до своєї смерті. Шановні мої, ми не шуткуємо, ми не граємо в ігри прятки, ми говоримо правду, ми створені за образом Божим. Наші руки святі, наш розум святий, наші волоси пораховані, наше серце в руках Бога, наші рочки в Його книзі, наше здоров'я в Його ранах, наше спасіння в Його крові, наша вічність в Його книзі, на небесах, у вічному Єрусалимі. Ми не свої, ми куплені дорогою ціною. Слава Господу! Алілуя!